Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні виконуємо тестнет від проекту StarkNet. Команда заявила, що понад 9% від усього саплаю токенів будуть виділені на ком'юніті. Відповідно, потрібно виконати активності і в подальшому претендувати на хорошу винагороду. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Насамперед розпочнемо з ознайомлення з проектом. StarkNet – це Layer 2 рішення на блокчейні Ethereum, що покликане масштабувати та покращувати якість транзакцій. Тобто усі ці розмови про швидкість та зниження ціни. Адже усі ми знаємо, що в ефірі доволі дорогі комісії. До речі, зараз ціна на Gwei просіла і можна виконувати активності. Тому, якщо у вас є час, однозначно виконуємо тестнети, адже в майбутньому ви отримаєте за це хороший дроп і скажете за це дякую. Так, на раунді інвестицій проект залучив понад 282 мільйони доларів від топових фондів. Перелік ми їх бачимо перед собою: Paradigm, Sequoia Capital та багато інших. Деякі з фондів інвестували в кожній серії інвестицій, тобто настільки вони вірять в проект. Бачимо, що Pantera Capital, Coinbase Ventures, в принципі, це дуже круто, коли біржі підтримують проекти, значить, ми розуміємо, що на лістингах Coinbase буде робити все можливе, щоб токен Stark вийшов і успішно торгувався. Далі ми бачимо, що тут основна підтримка від Ethereum Foundation та, зокрема, напряму від Віталіка Бутеріна. Віталік інвестує досить рідко, і це, в принципі, вказує нам на серйозність проекту. Значить, він ставить на StarkNet доволі серйозну ставку і розраховує в майбутньому, що StarkNet займе серйозну позицію в екосистемі Ethereum. Для мене це багато що говорить, і вам раджу задуматись. Далі про найцікавіше, а саме про токеноміку. Зокрема, в Твіттері вони вже заявляли, що 9% буде розподілено для ком'юніті, тобто на роздачу аірдропу, якраз за ось такі активності, які ми будемо сьогодні виконувати. Також бачимо, що є дві, так би мовити, плашки по 9%, тобто в теорії цілих 18% буде виділено на ретродроп. Звичайно, вони можуть ці 9% інших десь видавати по-іншому, тобто за активність в Діскорді, ще на якихось активностях, ми цього не знаємо, але основне, буде ретродроп і він вже підтверджений, тому нам потрібно працювати для того, щоб на нього розраховувати. Тому починаємо. Розпочинаємо нашу роботу з сайту Starknet Ecosystem. Тут ми можемо побачити усі продукти, створені в мережі Starknet.
Варто розуміти, що в цьому тестнеті та й в багатьох інших немає якогось чіткого гайду від самого проекту, що от виконуйте ті і ті активності, і за це ми вам даємо ретродроп. Також немає такої чіткої структури, як у Venom, коли проект надає нам перелік активностей і від нас потрібно лише їх виконати. Тут ми все виконуємо з нашого попереднього досвіду і десь на інтуїтивному рівні. Тому якщо ви будете дивитися це відео за місяць або ж два, ніхто не знає, скільки ще буде проект дороблювати свій продукт і коли буде токен виходити, то дивитесь, якщо з'явилися якісь нові продукти, можливо, мости, можливо, NFT маркетплейси, можливо, свапалки, де можна набити об'єм, то виконуйте їх додатково. Тобто я буду виконувати те, що є на даний момент. Сподіваюсь, зрозуміло. Перш за все, нам потрібно вибрати гаманець, через який ми будемо виконувати наші активності. Дивіться, тут у вкладці Wallet ми можемо побачити, насамперед хочу порекомендувати або Argent X, або Braavos. В принципі, два гаманці підходять, можливо, навіть десь у Argent X є свої переваги, там є якісь додаткові NFT-шки, але я використовую Braavos. Привіт, Гра престолів, можливо, мені просто подобається назва. Також ми будемо розпочинати спочатку з моста. Тут я би хотів відзначити два головних, це Stargate і Orbiter. Orbiter Finance також має додаткові активності, такі як там NFT-шки і так далі, але я не вважаю їх пріоритетними, тому я буду використовувати Stargate, який мені більше подобається. Сподіваюсь, зрозуміло, погнали! Ми перейшли на міст Starknet, тепер нам потрібно законектити гаманець MetaMask в мережі ефіру, це ми і робимо, і відповідно гаманець в мережі Starknet. В моєму випадку це Braavos. Бачимо, ми це успішно зробили. Тепер нашим завданням є перекинути кошти з MetaMask на гаманець Starknet. На гаманці відображається мій актуальний баланс ефіру. Тут ми вводимо, скільки ми хочемо перевести. Натискаємо трансфер і чекаємо, щоб підтвердити транзакцію. Комісії, знову ж таки, не маленькі, але маємо те, що маємо. Бачимо, що сплачуємо 5,5 доларів. Що ж, іншого вибору немає. Натискаємо підтвердити. Очікуємо, доки транзакція пройде. Одразу хочу попередити, що так, транзакції можуть довго проходити, адже це всього лише тестнет і, відповідно, продукт працює в тестовій мережі. В принципі, транзакція пройшла, все добре, переходимо до активності. Друзі, скажу відразу, на жаль, кошти приходять не моментально і доводиться зачекати. Так, це мережа Старкнету, тут є такі нюанси і на них потрібно зважати.
Ну що ж, перевіряємо наш гаманець, кошти вже надійшли, як бачимо, ефір є. Далі нам потрібно свапати наш ефір в будь-які токени. Давайте зробимо це в USDT. Нехай це буде, ну, давайте введемо, в нас не так багато ресурсів, так би мовити. Давайте, я не знаю, ще ось так зробимо і буде в нас $1,5, або давайте нехай лише один. Зробимо декілька свапів. Натискаємо підтвердити. Тут також буде неприємна комісія, однак вона вже буде меншою. Як бачимо, газ менше долара. Підписуємо. Знову ж таки, доведеться прочекати, ну я пришвидшу цей процес. Так як це була перша транзакція на даному гаманці, потрібно було натиснути кнопку Setup і, так би мовити, дати дозвіл від самого гаманця. Далі бачимо, що транзакція пішла, але вона зараз перебуває у статусі очікування. Задля того, щоб не чекати цілу вічність і випустити для вас це відео вчасно, в якусь адекватну годину, не будемо чекати. Давайте я покажу, що робимо далі. Далі нам потрібно відправити в пул ліквідності наші активи. Я б рекомендував вам обміняти ефір на один USDC і один USDT. Так як я це зробив, але зараз бачимо, що дві транзакції в режимі очікування. Далі ми заходимо в пул ліквідності, обираємо USDC до USDT, додати ліквідності, і тут все банально просто. Натискаємо 1 USDC і відповідно тут в нас, коли наші кошти нарешті дійдуть, буде доступна кнопка. Знову ж таки, додаємо в пул ліквідності і на цьому, в принципі, по нашій активності на 10к swap закінчились. Знову ж таки, чим більші наші об'єми, тим на більшу суму ретродропу можемо очікувати. Тобто, якщо у вас є можливість проганяти $100, проганяємо $100. Єдине, не забуваємо про кошти, які ми відправляємо в пул. Десь собі робіть помітку, що, допустимо, я закинув на 10к swap $10, щоб потім ви їх могли забрати. Я сподіваюся, цим зрозуміло, рухаємось далі. Переходимо на наступний DEX від Starknet, а саме свапалку MySwap. Тут все ідентично. Натискаємо Connect Wallet, я розумію. Так, і тут знову ж таки будемо обмінювати наш ефір на, так би мовити, токен. Нехай це буде USDT. Знову ж таки, нехай це буде долар. Натискаємо Swap. Очікуємо. Ну, та сама комісія 70-80 центів. Не найприємніше, але можна жити. Підписуємо і очікуємо. Як бачимо, очікування – це найголовніше, що є в Старкнеті, ну, без цього нікуди. Тут ситуація наступна, ми не можемо одразу зробити дві транзакції, а мусимо очікувати, доки завершиться перша. Як бачимо, зараз відбувається сам процес.
Далі все робимо, як і в минулому прикладі. Свапаємо ще раз, допустимо, в інший токен, допустимо, в DAI, або ж в USDC так само, і переходимо в пул і залишаємо якусь ліквідність, той самий $1. В принципі, я думаю, ви розберетесь, адже це доволі просто. Доки наші транзакції проходять, давайте перейдемо до наступного пункту нашого тестнету, а саме покупки NFT на маркетплейсі Aspect. Конектимо наш гаманець, обираємо Braavos, рухаємось нижче, обираємо будь-які колекції. Нам головне, щоб ціна була найменша. Обираємо Starknet ID, сортуємо їх по найнижчій ціні. Нам потрібно, щоб була найнижча ціна Buy Now. Додаємо додати в чарт, тискаємо Buy Now. Знову ж таки, чекаємо. Тут нам потрібно буде натиснути кнопку Sign. Я думаю, кожен вже зрозумів, але бачите, що ми стикаємось з постійними затримками. Знову ж таки, тут мінус даної мережі, але скільки людей перестануть через це виконувати, я думаю, деяка частина, відповідно, буде більша ймовірність отримати дроп. З горем навпіл ми купили дану NFT-шку, далі ми можемо натиснути сюди мій профіль, перейти туди і відправити її на продаж. Ціну ви вже ставите довільно, не знаю, чи її хтось у вас купить, але ми купували за мінімальну ціну, тобто за ці кошти хвилюватися не варто. З цим зрозуміло, рухаємось далі. Далі ми можемо виконати ще одну активність, пов'язану з NFT на маркетплейсі Mint Square. Заходимо сюди, конектимо наш гаманець, обираємо Braavos. Обов'язково має бути мережа Starknet, заходимо в колекції, обираємо з найменшим флором, нехай Starknet Journey Set. Так, тут ми натискаємо від якраз найнижчої ціни до найвищої, щоб точно обрати те, що нам потрібно. Чекаємо, доки завантажиться. Так, і далі додаємо, бачимо до чарту, бачимо ось така ціна і купуємо. Знову ж таки, цей процес транзакції я вас не змушу чекати. Знову ж таки, доки транзакція проходить, тут також ми можемо продати одразу ж це NFT. Ми заходимо сюди, профіль. Ось тут в наші будуть NFT відображатися, тобто ми натискаємо на NFT-шку, натискаємо потрібну ціну і Sell. Я думаю, що кожен, навіть новачок, розбереться. Що ж, друзі, на цьому основна частина тестнету завершується. Якщо ви хочете виконати додаткові активності, то що я порекомендую? Адже по факту є ось такий головний шаблон, який я показав у відео, однак думки розходяться. Ви можете зайти у вкладку Бріджі і робити, так би мовити, обміни ефіру з MetaMask в мережу тестнет ще з LayerSwap і Orbiter Finance. Особливо рекомендую Orbiter Finance, адже багато хто вважає його головним мостом.
Також можна зайти у вкладку DeFi. Ми тут тестували дві свапалки, можемо протестувати ще третю, це JediSwap. Також доволі популярна і багато хто її використовує. Можемо також змінтити свій домен, він, по-моєму, коштує щось в районі $5. Знову ж таки, я це не роблю, адже не вважаю це чимось таким фундаментальним і важливим, але є такий пункт. Я думаю, більшість з вас уже знайомі з доменами, адже нещодавно ми виконували активність від Space ID, і от, зокрема, хочу вас потішити, другий сезон вже завершується, і от 16 числа мають вийти якісь новини, і до кінця місяця нам повинні нарахувати винагороду. Якщо ви ще не виконували активність по Space ID, ви також можете знайти відео на YouTube каналі або перейти в Telegram канал і там знайти детальний пост. Зокрема, усім рекомендую підписуватись в Telegram по тестнету від Starknet. Я публікував інформацію ще практично 3 місяці тому, тому абсолютно усі теми для заробітку з'являються спочатку тут, а потім, якщо є запит, я знімаю відео на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь. На сьогодні це все. Сподіваюсь, відео було цікавим та інформативним. Дякую кожному за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, адже позначка в 17 тисяч вже близько. Дякую кожному, тисну руку і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.